Все, що потрібно знати про укладання брів в цьому відео. Крок перший. Нанесіть матувальну пудру Variete відповідним пухнастим пензликом, ретельно вбиваючи її між волосинками. Потім розчешіть брови за допомогою спіралі, щоб видалити пудру. Крок другий. Зачерпніть мило Brow and Go на кінчик спіралі. Найкраще нанести його на внутрішню частину кришечки та набрати потрібну кількість засобу. Спробуйте для початку кількість розміром з кунжутне насіння. Звідти. Крок третій. Почніть наносити мило, розчісуючи брови за напрямком росту волосся. Розчісуйте брови дуже акуратно. Продовжуйте укладання, поки мило не застигне. Наше мило застигає досить швидко. Крок четвертий. Щоб заповнити прогалини, найкраще підійде засіб з м'якою текстурою, наприклад, класична помада для брів або помада для брів в олівці. Брови готові. Як ви оцінюєте кінцевий результат?